Каталізатором була все-таки Перша світова, потім воно вибухнуло в 17-му році.
Ну, в Першій світовій треба сказати, що там багато було ж цих не тільки українських національних формувань там почали робити. І вони могли, це переймався досвід, так, там же і поляків почали робити національні частини в російській імператорській армії, і латиші, це національне питання.
Там взагалі Перша світова війна почала качати національне питання. Та, тобто вона розкочегарила, з усіх боків качали національну тему. Тобто націоналізм став в тренді. Тобто до того націоналізм це був такий, він десь був, ну, може і не зовсім на периферії, але все-таки не ключовою ідеєю. А от Перша світова дуже розкачала націоналізм. І тому от, це, мені здається, недооцінена в українській історії подія, Перша світова війна, як це все сталося. Бо 17-й рік це вже, мені здається, це вибухнуло те, що було в 14-му, 16-му.
Ні, ну там закладали, якщо ти кажеш, що це земельне питання, то земельне питання <laughs> закладалося всім існуванням Російської імперії там і до 1861-го, і з 1861 року.
Ну, просто стався цей демографічний вибух в 19 столітті, коли населення дуже сильно збільшилося, землі більше не стало в 19 столітті.
База. Ну да, і міста не розвивалися.
І міста не розвивалися, вони не забирали багато, тобто це все... Українці на Далекий Схід же їздили не як туристи, не просто так їхали подивитись. За землею їхали, і в Сибір, і ці всі зелений клин, сірий клин і прочі ці от переселення. За землею переселялися, вони не переселялися, тому що їм тут не сподобалося. Так само, як і з Галичини в Америку чи в Бразилію. Там.